Друзі, вітаю на каналі Сир назавжди. Я Максим Залізняк. Сьогодні у нас дванадцяте квітня, п'ятниця. Сьогодні я вам прокоментую рейтинг кефіру, який ми отримали на останній професійній дегустації, на закритій дегустації. От, а перед тим просто е, хочу знову-таки закрити черговий боржок, тому що не всі зрозуміли е, трактування результатів аналізів в лабораторії Хамільтон європейській, де ми досліджували е, два зразки масла, ферма і глобино на наявність рослинних жирів. І хоч сьогодні у нас п'ятниця і відео для підписників, але дуже багато людей до нас приєдналося, підписалось на канал. Я думаю, незважаючи знову ж таки, що регулярно я розповідаю про види лабораторних досліджень продукції, зокрема про хроматографію продуктів, буде важливо ще раз пояснити, яким чином ми вимірюємо саме е, наявність молочного жиру чи відсутність, скажімо, сторонніх видів жиру, як то яловичого, риб'ячого, рослинних і так далі. На сьогодні ми є унікальним каналом. Чому? Тому що е, практикуючі менеджери молочної галузі мають можливість чесно розповідати про те, що в галузі на підприємствах відбувається. Це пов'язано з тим, що ми маємо власний бізнес, власну компанію в Україні, там ми платимо податки, і працюємо по найму на інших комбінатах. Відповідно, маємо доступ до лабораторій, до досліджень і маємо можливість вимірювати ті показники, які потім на дегустаціях, власне, є основою для підтвердження якості тих чи інших продуктів. На жаль, їх дивиться, як правило, найменша кількість глядачів, хоч це, вважаю, надзвичайно важливо, але е, серед глядачів нашого каналу, як ви вже здогадалися, є і власники великих українських молочних бізнесів, і провідні менеджери, технологи. Тобі, тому вони все це чудово розуміють і, сподіваюсь, коригують свою діяльність в залежності від, в тому числі, і результатів на наших перевірках. Наразі до каналу доєднався ще один небайдужий експерт. Чому для нас це діамант? Тому що пані Юлія Цмоканич багато-багато років працювала в лабораторії одного з провідних українських виробників, а саме компанії «Лакталіс», торгова марка «Президент». І зараз вона не зв'язана, скажімо, особливими зобов'язаннями перед «Лакталісом», бо вона пішла працювати в суміжну галузь. Вона зараз, наскільки мені відомо, в соковому виробництві. І от саме думку Юрії, Юлії Цмоканич, її пояснення я вам сьогодні зацитую. Але спочатку спробую пояснити, як то кажуть, на пальцях.
Друзі, для більшості з вас, незважаючи на шкільну хімію і фізику, молочний жир, чи там яловичий жир, чи рибячий, це є е, така суцільна субстанція. Насправді це не так. Тобто жир складається з набору різних жирних кислот, які, власне, і вимірюються під час, вміст яких вимірюється під час хроматографічного аналізу. Мова йде про те, що в різних видах жиру, навіть не молочного, ці кислоти можуть повторюватися, але в інших співвідношеннях. Тому міжнародна методика, оце саме ай ес о, про яке буде говорити пані Юлія, воно вказує, що той чи інший продукт молочного походження може містити відхилення, але якщо жир сто відсотків молочний, то, незважаючи на ці відхилення, показник, різні показники, там тригліцеридний метод, фітостерини, мусить лежати в певних інтервалах від і до. І от якщо в цей інтервал показа-, попадає показник, який ми вимірюємо, це однозначно говорить про те, що е, жир виключно молочний, немає там яловичого, риб'ячого, е, пальмового чи якогось іншого. Перед тим, як зацитую пані Юлію, хочу ще вам сказати, що навіть е, молочний жир має різний склад в залежності від е, того, чим годували корову, в залежності від періоду лактації корів, в залежності від регіону походження цього самого молочного жиру. Тобто норми, скажімо, для європейської корови, для молока, яке дає вона, і норми для корови новозеландської, австралійської чи американської, вони різні. Тому і є ті самі стандарти, які дають інтервал достовірності, в який ми мусимо попадати при вимірюваннях, для того, щоб однозначно стверджувати, що з похибкою меншою багато за один відсоток жир у нас виключно молочний. Значить, я пояснив, тепер цитую пані Юлію. Основний постулат. Немає жодної допустимої кількості для наявності інших жирів у молочному. Має бути тільки сто відсотків молочний жир. Даний метод дослідження, який використовує лабораторію, є методом виявлення фальсифікації масла вершкового іншими жирами і базується на визначенні тригліцеридів у зразку жиру. Для кожного виду жиру характерний певний унікальний відсоток жирних кислот, так званий жирно-кислотний склад. А отже, їх співвідношення і, як наслідок, також конкретне співвідношення окремих видів тригліцеридів, які будуть теж досить сталими числами. Беруть отримані результати, відсоток тригліцеридів, і підставляють в досить довгі формули, де їх множать на коефіцієнти співвідношень, притаманні для кожного виду жиру. Якщо результат попадає в певний визначений інтервал, який характерний для молочного жиру, при розрахунку по цій формулі продукт не містить того іншого виду жиру, коефіцієнти якого використані для розрахунку. Якщо результат більший або менший від потрібного інтервалу, жир містить домішки жиру, коефіцієнти якого використовувались для розрахунків.
Для молочного жиру цей результат є завжди у межах сто плюс-мінус п'ять приблизно. Для смальцю, кокосової олії, пальмоядрової олії ці значення будуть більші від ста. А для рідких рослинних олій, яловичого жиру, риб'ячого жиру сильно менші ста. Тому якщо результати будуть більше ста п'яти або менші дев'яноста п'яти, то тоді масло фальсифіковане відповідним стороннім жиром. Якщо коротко, то спробувала пояснити вам зміст і суть ай ес о сімнадцять шістсот сімдесят вісім. Хто бажає, може прочитати весь допис пані Юлії до кінця. Так, переходимо до коментарів результатів професійної закритої дегустації КЕФІРІВ України. Нагадую вам протоколи дегустаторів. Звертаю увагу, що якщо немає стовідсоткового співпадіння, то кореляція точно є. Тобто всі три дегустатора віднесли вниз, вгору і всередину відповідні зразки. Ну і давайте почнемо з переможця, а саме з Галичини. Хочу зразу сказати, що для мене це перша дегустація за п'ять років, де я особисто Галичину поставив на перше місце. Ви знаєте, я завжди, споживаючи кефір карпатський, відзначав його консистенцію практично ідеально, чистий смак, але, можливо, закваски такі в них були. От, е, комбінація кисломолочної закваски і саме кефірної, кефір він трошки втрачався такий в смаці. І от на цей раз вони приємно здивували навіть мене, такого дуже вибагливого споживача кефіру. З чим я їх і поздоровляю. І от хочу вам зачитати, да, коментарі після першого кола. От дивіться, пишу про Яготинський. Чистий, консистенція ок, виражений кефірний смак, вище середнього, трохи пощіпує. А потім е, зразок номер дев'ять, після нього був у мене Галичина. Подібний до десятого, як тепер знає Яготин, але ще трошечки чистіший. Або, як коротко Леся написала, дивіться, в неї взагалі дуже лаконічно. Хороший, чистий, кефірний. Така була Галичина на цей раз. Яготинський кефір взяв е, на цій дегустації перше, друге і четверте місце серед трьох дегустаторів. І, власне, бачите, за цю саму граньову кефірність, яка була яскраво виражена і от щипало язик дуже приємно мені і менш приємно Лесі. За це вона його опустила на четверте місце, а я підняв на перше. Власне, е, прекрасний зразок, самий кефірний кефір серед кефірів. Пам'ятайте, що якщо нема протипоказань від лікаря, склянка кефіру в день дуже допоможе вашому здоров'ю, вашому кишківнику. І увага, молодий кефір слабить, тобто знімає закреп, а от уже кефір в кінці терміну реалізації може якраз до закрепу привести. Майте це на увазі, це часто питають на каналі, я ще раз про це вам нагадую. Третє місце просто наше. Ну дивіться, незважаючи на те, що місце ніби третє, от, але жодного реального зауваження до цього продукту немає. Прекрасний зразок, Кефірний, смачний, однорідний. От я вам просто зачитаю. У Лесі знову ж таки було хороший чистий кефірний, а в мене по цьому зразку консистенція супер, чистота дуже добре, трошечки менше кефірного грибка. То це такі вже відтінки смаку, що практично, якщо ви будете пити тільки його, то ви їх навіть не помітите. А у порівнянні так, воно відчувається. Знаєте, далекі-далекі відтінки смаку. Крім того, хочу подякувати Кременчугу за те, що саме вони перші відновили справжній український кефір, питний. Ну, а вже після трошки, невдовзі, Молокія випустила свій кефір густий, якого не було на нашій дегустації по одній простій причині. Рівних йому на сьогодні е, в Україні немає. Ну от бачите, питний е, Молокій трошки підкачав. Скажу про нього кілька слів. Та перед Молокією ще два слова про Слов'яночку. Слухайте, це, е, можливо, самий е, такий видатний, приємний сюрприз для мене. Вже на двох дегустаціях Слов'яночка показує дуже добрі результати. Правда, раніше, три роки назад, два роки назад, п'ять років назад, завжди замикала кращих. Зараз достойна, одна з кращих і фактично різниця знівельована. Тому цьому київському виробнику з Вишневого, ну, просто тримаю за нього кулаки і бажаю подальших класних дегустацій. Так, Молокія. Ну, дуже хороший зразок, дуже кефірний, дуже чистий, але от у мене вони залетіли по консистенції. Я відчув малесенькі, легесенькі крупинки. А коли з'являються крупинки, то консистенція стає трошки рідшою, рідкуватою. Але, в принципі, інших претензій немає. Тобто трошечки щось не так з консистенцією. Може дорога, але ж дорога для всіх була одна. Так, ну і нарешті замикає шістку саме кефірів, тобто з вираженим кефірним смаком продуктів, які ми вам рекомендуємо всі. Це почесна шістка. Замикає ферма. Е, на мій особистий смак, чи на мою думку, слухайте, ну можливо стали купувати е, більше дешевого молока, там не екстра, може перший сорт купують. Тому що, розумієте, все те саме, що раніше, але трошки гірше. От місце Слов'яночки хочуть зайняти, таке враження. А раніше вони випускали кефір густий, і я все чекав, коли вони заборються з молокією. Бачите, але як там, не все сталося, як гадалося. Дуже переживаю за ферму, тому що всі підстави у них є для того, щоб бути серед кращих. Так, ну і місця з сьомого по дев'яте. Злагода, Organic Milk, Селянське. Чудові продукти, якісні, але не кефіри. Леся Юрівна, якщо ви пам'ятаєте дегустацію, характеризувала їх як прекрасні кисломолочні напої. Е, мушу погодитись, сам маю таку думку, бачите ви і мій протокол. І ще раз, споживати можна, да звичайно, да на здоров'я. Просто якщо от ви любите саме смак кефірний, то Рекомендуємо споживати із першої шістки виробників. А так, будь ласка, це якісні продукти. І, і взагалі, друзі, дивіться, все, що приймає участь в наших дегустаціях рейтингових, всі виробники, всі продукти, ми всі їх рекомендуємо, крім тих, яких ми вилучаємо. Це буває не так часто. Це всі достойні, якісні виробники. Друзі, щиро дякую вам за обговорення питання крафтового виробництва. Це була дуже цікава дискусія. Я такої кількості дописів навіть не очікував. Ви мені дуже допомогли і допомогли створити питання цього відео. Дивіться, я представляю вам дев'ять показників, за якими я згрупував ваші відповіді від, не знаю, там, ручної праці, найманих працівників, обсягів виробництва, локальної сировини. І спеціально переплутав їх порядок. Вам треба виставити в правильному порядку, хто отримав найбільше відгуків глядачів, який фактор важливіший, а хто найменше. От коли ви правильно розставите показники відмінності крафтового виробництва від промислового з відповідною кількістю відгуків ваших, от хто це зробить перший, зробить правильно, отримає приз від каналу «Сир назавжди». Дякую. Величезна кількість дописів, друзі, важливо, всі мали сенс. От всі просто мали сенс, всі ви писали правильно. Просто хтось менше, хтось більше згадував характеристик відмінностей. А от глядач з ніком один один, скажімо так, перерахував їх найбільшу кількість, по-моєму, шість із дев'яти. І, звичайно, визначати переможця було легко, однозначно. Тому поздоровляю даного глядача. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, інформація була корисною. Тепер, коли ви будете бачити протоколи вимірювання хроматографічного дослідження на наших відео, ви будете розуміти, про що йде мова. І коли почуєте, що показники в інтервалі, то не будете думати, що додано хоч граминочку якогось іншого жиру, крім молочного. Слава Україні, слава Збройним силам! Допомагаємо, наскільки це можливо. Сподіваюся, що всі ви працюєте із своїх заробітків, спонсоруєте наші Збройні сили. До зустрічі, до побачення.